MerabDvalishvili – це не просто боєць. Це справжній боєць духу, людина, яка пройшла через численні випробування і довела, що наполегливість та праця можуть змінити долю. Сьогодні його знають як одного з найнебезпечніших бійців U F C у легкій вазі, але шлях до цього статусу був довгим і тернистим. Дитинство та юність. Мераб народився десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Тбілісі, Грузія. Як і багато хлопців у його країні, він виріс у непростих умовах. Грузія переживала складні часи, і можливостей для молоді було небагато. Але Мераб не здавався. Ще з дитинства він захоплювався боротьбою та самбо. У Грузії боротьба – це не просто спорт, а частина культури. Хлопчик займався кожного дня, намагаючись стати кращим. Проте реальні випробування почалися, коли він вирішив поїхати за кордон у пошуках кращого майбутнього. Переїзд до Америки. Рішення переїхати до Америки стало доленосним для Двалішвілі. Він знав, що в Америці на нього чекає багато труднощів: мова, нова культура, відсутність знайомих. Але віра у власні сили допомогла йому адаптуватися. У Америці Мераб брався за будь-яку роботу, щоб мати змогу тренуватися. Він працював будівельником, охоронцем, займався навіть доставкою їжі. Але його мета завжди залишалася незмінною – потрапити до U F C. Саме в цей період він почав професійно займатися М М А та вдосконалювати свої навички. Ранні бої та шлях до U F C. Двалішвілі розпочав кар'єру в М М А на регіональних турнірах. Він швидко заробив репутацію жорсткого та витривалого бійця. У нього не було значного ударного арсеналу, але він компенсував це феноменальною боротьбою та кардіо. Мераб міг тиснути на суперника всі три раунди, не знижуючи темпу. Його проривним моментом стало підписання контракту з U F C. Але потрапити в найкращу лігу світу – це лише початок. Треба було довести, що він гідний залишитися там.